Зеленський позбавив Труханова українського громадянства. Переважна більшість респондентів, 80,1%, чули про відсторонення Геннадія Труханова. Ще 9,2% щось чули про це. На ваш погляд, Труханова позбавили громадянства і посади міського голови для того, щоб боротись з російським впливом чи для боротьби за владу в Одесі? Більшість респондентів, загалом 51,4%, схиляється до думки, що позбавлення громадянства та посади було частиною боротьби за владу в Одесі. 31,2% вважають, що це було зроблено більше для боротьби за владу. 20,2% вважають, що виключно для боротьби за владу. Меншість 32,1% пов'язує це рішення з протидією російському впливу. 16,5% обрали варіант більше для зменшення російського впливу. 15,6% виключно для зменшення російського впливу. 16,5% опитаних не змогли дати відповідь на це питання. Пульс тижня номер 145 від Active Group.